Так.
Ну що ж, друзі, як ми і говорили, сьогодні, п'ятнадцятого червня, відзначається День захисту людей похилого віку. Як показує практика, літні люди, яким за шістдесят, також потребують захисту, і це не дивлячись на той факт, що найчастіше вони, на відміну від дітей, мають багатий досвід, відмінні професійні навички, мудрість, якої ще не дістає навіть недостатньо підростаючому поколінню. І все ж за інших, здавалося б, рівних умовах вони піддаються дискримінації за віковою ознакою, нерідко опиняючись за межами бідності та у злиднях. Власне, і про це хочемо поговорити, про захист таких людей. А Тетяна Ходіневич, юристка, надає правову допомогу з питань пенсійного забезпечення громадян. Тетяна, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго раночку.
Дуже дякуємо, що долучились до нашого випуску.
Так, сьогодні день захисту
Дякую, що запросили.
Навзаєм.
Сьогодні день захисту людей похилого віку. Дякуємо, що ви долучилися і будете висвітлити цю тему. Чи можемо ми сказати, що люди похилого віку є повністю захищеними в Україні? Що стосовно цього можна сказати?
Якщо ми говоримо про громадян, які вже досягли пенсійного віку і мають право на пенсію та отримують пенсію, то так, можливо, вона і не така, як би нам хотілося, але е, Пенсійний фонд, Міністерство соцзахисту зробило все, щоб забезпечити виплату стабільну, щомісячну, регулярну і в повному обсязі пенсії, ніяких проблем. І навіть під час воєнного стану були встановлені такі е, порядки, які спростили, наприклад, людям отримати належні їм суми пенсійних коштів. Але що стосується тих людей, які набувають тільки пенсійного віку і їм потрібно оформити пенсію, то також все нормально, все звертаються, можна звернутися до будь-якого зручного сервісного центру, незалежно від того, де людина зареєстрована і де вона сьогодні перебуває, тобто будь-який сервісний центр пенсійного фонду відкритий для вас, якщо вам потрібно вирішити будь-яке пенсійне питання. Але що стосується тих людей, які набувають права на пенсію і їм потрібно зібрати документи, які підтверджують саме їм страховий стаж, тобто право на пенсію, то тут можуть виникнути вже питання, <clears throat> тому що е, нічого такого, щоб спростило порядок надання документів, немає, на жаль.
Угу.
І е, тим людям, які наразі перебувають, наприклад, або в окупованій території, або якщо від, від не стихійного лиха, а від того нещастя, яке спричиняє нам сусідня держава, якщо документи згоріли, або якщо вони втонули, от зараз в Херсонській області, то також з ними втонув і стаж людини, а стаж – це право на пенсію, і тому тут вже виникають питання, яким чином по-іншому його можна підтвердити.
Тобто, ну, в принципі, це реально людям, які зараз на окупованих територіях, які за кордоном, оформити все-таки пенсію?
Так, дивіться, якщо трудова книжка оформлена належним чином, і стаж увесь там міститься, і всі документи з людиною, то можливо це зробити за допомогою веб-порталу Пенсійного фонду.
Угу.
Для цього потрібно зробити собі КЕП, електронний цифровий підпис. Він нам відкриває доступ до веб-порталу Пенсійного фонду, і за допомогою цього інструменту ми можемо подати документи на призначення пенсії. Якщо ж мова йде е, про те, що немає документів, які підтверджують стаж, а стаж – це право на пенсію, то таким людям дуже часто відмовляють в призначенні пенсії, якщо немає відповідних документів.
Угу. Тобто,
Якщо говорити з практики, наприклад, от у мене є чоловік із Мелітополя, донька виїхала і проживає в Київській області.
угу.
Чоловік подав документи, донька, дружина, всі помагали, подали через веб-портал документи на призначення пенсії, але, на жаль, пенсійний фонд вже втретє йому відмовляє, оскільки немає довідки про реорганізацію автобази, в якій він працював ще в вісімдесят восьмому році, і тепер немає в людини права на призначення пенсії. А взяти документи в архіві немає можливості, оскільки там окупаційна влада. Людина без паспорта їхнього, тому що він не хоче брати їхній паспорт, а наші виплати він не отримує, тому що по нашому закону він не має права, не має документів.
Да, дійсно складна, складна ситуація. Десь ти розумієш, наскільки класно, що вже десь, ну, держава пішла в цифру, коли все це знаходиться просто в електронній базі даних, але розуміємо, дуже ще багато паперів, багато бази, яка залишається в папері.
Так. Але є такий інструмент, на сьогоднішній день передбачено можливість оцифрувати свій стаж.
Угу.
Тобто стаж, який ми набували після дві тисячі четвертого року, він вже все й оцифрований, все й міститься в системі, тут немає ніяких питань. Але ж люди працювали і до цього вісімдесяті, дев'яності роки.
А вже ж.
І підтверджуються ці періоди роботи записами в трудовій книжці. Якщо немає там неналежним чином оформлена, то довідки з архівних організацій або з організацій, які досі працюють, і там людина працювала. І ми можемо вже сьогодні додати до пенсійного фонду, до свого кабінету ці документи про стаж, і тоді, коли ми набудемо пенсійного віку, то ці документи вже будуть збережені в системі, і їх не потрібно буде додатково збирати, додатково підтверджувати свій стаж. І коли, навіть якщо до того часу щось станеться з трудовою книжкою чи з іншими документами, то вони вже будуть у нас зафіксовані.
Дуже дякуємо. Дякуємо, Тетяно, за ваші відповіді.
Е, Скажіть, будь ласка, можливо, ще варто зазначити якісь е, ще проблеми, перешкоди, з якими зустрічаються люди, які хочуть оформити пенсію? Чи це вже весь перелік, який ви зазначили?
Е, Ну, це найактуальніші проблеми.
Угу. Угу.
І от рішенням, одним із рішень я пропоную оцифрувати свою трудову книжку. Це можна зробити через веб-портал, щоб тоді, коли при призначенні пенсії ми ж не знаємо, що буде, куди прилетить, що станеться і як зберегти наші документи. Тому для того, щоб упередити такі ситуації, от можливо оцифрувати трудову книжку. Це може зробити роботодавець, якщо людина працює на роботі. Якщо людина не працює, вона може сама за допомогою веб-порталу, електронного цифрового підпису зробити цю оцифрування своєї трудової книжки, а разом з нею також інших документів про стаж. Що це мається на увазі? Диплом, якщо навчались за денною формою, тому що період навчання за денною формою також входить до страхового стажу.
Mm.
Військовий квиток для чоловіків, якщо вони служили в армії. Також можна відсканувати і завантажити туди, це також буде ваш стаж. Якщо жінка була у декретній відпустці, перебувала за догляду, по догляду за дитиною до досягнення неї трирічного віку, то також можна долучити свідоцтво про народження дітей.
Mm.
Тобто тут є можливості, всі в нас інструменти держава нам дала. Якщо людина не знає самостійно, як це зробити, то можна до мене також звернутися, я в цих питаннях допомагаю.
Дякуємо. Тетяно, скажіть, будь ласка, ще, чи відбулися якісь зміни в законодавстві під час воєнного стану щодо е, пенсійного забезпечення? Чи все без змін, чи все-таки щось варіюється в цьому питанні?
Так, відбулись зміни. Нещодавно був прийнятий закон, вірніше зміни до закону, яким встановлено, що якщо людина досягла пенсійного віку з часу двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року, то і набула право на пенсію, але не мала можливості звернутись, тому що була або на окупованій території, або за кордоном, чи що, то коли вона звертається за призначенням пенсії, пенсію призначають їй з дати набуття права, тобто е, здійснюють доплату за той весь час, який вона мала право на пенсію, але з якихось причин не могла її оформити. Це дуже суттєва зміна.
Угу. Дуже дякуємо, важливо.
Ну і наостанок, куди можна е, звернутися людям похилого віку, я- якщо порушуються їхні права стосовно виплати пенсії, е, можливо, довгої процедури, чи є якийсь е, орган, куди можна поскаржитися?
Звісно, це гаряча лінія пенсійного фонду, гаряча лінія Мінсоцполітики. Також можна через веб-портал, якщо у вас є доступ, залишити звернення. Е, І це все в порядку пере- розглядається і вирішуються ці всі питання.
Угу.
А,
Може, можливо, є щось таке, що варто додати. Знаєте, ми е, не обізнані в цій темі, так, тому якщо у вас є щось досвіду, що сказати глядачам стосовно цієї теми, то скажіть, будь ласка.
ми ж, ми не, не пенсіонери. <laughs>
Е, Так, може бути багато нюансів при оформленні пенсії, тому що пенсія – це гроші, а гроші просто так не платяться. Е, Тому, ем, так, е, хоч і невеликі, але все рівно. Е, Тому я б вам рекомендувала потурбуватись про те, щоб у шістдесят вам не довелося бігати, збирати ці документи, е, а м, оцифрувати вашу трудову книжку, а також стажові документи, щоб вони були зафіксовані і збережені в системі.
Угу. Дуже дякуємо вам за цю розмову, дякуємо за той великий досвід, який ви сьогодні передали нам, нашим глядачам. Сподіваємося, що менше буде таких складних ситуацій, а ще більше сподіваємося, що люди, які на окупованих територіях, зможуть отримувати ці виплати і мати можливість жити, так, тому що розраховують на них.
А вже ж.
Вам бажаємо успіху у вашій діяльності, вдячних клієнтів, нехай все у вас буде добре.
Дякую.
На все добре.
Дякую. Гарного дня.
Вам також. Друзі, з нами на зв'язку Тетяна Ходіневич, юристка, вона надає правову допомогу з питань пенсійного забезпечення громадян. Е, розіклали по поличках питання ці, знайшли відповіді. Долучайтесь до наших розмов.